І Господь промовляв до Мойсія, говорячи: Промовляй до Аарона та й скажи йому Коли ти світитимеш лямпадки, то спереду свічника будуть світити сім лямпадок. І Аарон зробив так: спереду свічника засвітив його лямпадки, як Господь наказав був Мойсеєві. А оце робота свічника: він куття золоте аж до підстави його, аж до квіток його куття він. За взірцем, що Господь показав був Мойсеєві, так він зробив свічника. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи Візьми левитівзе посеред ізраїлевих синів, та й очисть їх. І так зробиш їм, щоб очистити їх, покропи на них водою жертви за гріх, і нехай обголять бритвою все тіло своє, і нехай виперуть одежу свою, і стануть чисті. І вони візьмуть теля, а його хлібна жертва пшенична мука, міша на воливі, і друге теля візьмеш на жертву за гріх. І приведеш левитів до скині і заповіту. І збереш усю громаду ізраїлевих синів. І приведеш левитів перед Господнє лице, а ізраїлеві сини покладуть свої руки на левитів. І буде Аарон посвячувати левитів, як посвячення перед Господнім лицем від ізраїлевих синів, і будуть вони на роботу Господньої служби. А левити покладуть свої руки на голову телят, і зроби одного жертвою за гріх, а одного цілопаленням для Господа, щоб очистити левитів. І поставиш левитів перед Ероном та перед синами його, і будеш посвячувати їх як посвячення для Господа. І відділиш левитів з поміж ізраїлевих синів, і будуть левити мої. А по цьому левити війдуть, щоб служити в скині і заповіту, і ти їх очистиш, і віддаси їх, як жертву посвячення. Бо вони дані мені вони дані з поміж ізраїлевих синів. Замість перворідного кожного з ізраїлевих синів, що розкриває кожну утробу, узяв я їх собі. Бо мій кожен перворідний серед ізраїлевих синів, серед людини і серед худоби, того дня, коли я побивав кожного перворідного в єгипетській краї, я посвятив їх собі. І взяв я левитів замість кожного перворідного серед ізраїлевих синів. І дав я левитів, як дар Ааронові та синам його споміж ізраїлевих синів, щоб вони чинили службу ізраїлевих синів в кинії заповіту, щоб очищали ізраїлевих синів, щоб не було поразки серед ізраїлевих синів, щоб ізраїлеві сини підходили до святині. І зробив Мойсей Аарон та вся громада ізраїлевих синів для Левитів. Усе, як Господь наказав був Мойсеєві про Левитів, так зробили їм Ізраїлеві сини. І очистилися Левити, і випрали одяг свій. А Аарон посвятив їх перед Господнім лицем і очистив їх Аарон, щоб стали чистими. А потім увійшли Левити, щоб виконувати свою службу в скиній заповіту перед Аароном та перед синами його. Як Господь наказав був Мойсеєві про Левитів, так їм зробили вони. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи Оце щодо Левитів, від віку 25 літ і вище війдуть вони до праці на службу скині заповіту. А від віку пеяти літ відійдуть від служби і не будуть уже служити. І будуть вони обслуговувати братів своїх у скині заповіту, щоб виконувати сторожу, а служби не будуть робити. Так зробиш левитам у їхній службі.